Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір біт у чохлі. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів.